І зараз я вам ще швиденько розповім про зміни в мобільному інтернеті в сезоні 2004 року на дачі. Замість ось цього роутера Xiaomi F490 Mobile WiFi Router я купив ось такий роутер в outdoor виконанні, тобто в вуличному. Tianjie CPE 905-3. 3 – це третя модель плати. Це я вже власноруч написав, так, бо тут на коробці, мабуть, щось і було. Десь збоку, ага, щось є. Ось, бачите, стоп, стоп, стоп. А ну. Так, ну добре. Ще ось коробка, бачите, вони. Тобто в цьому роутері є сім-картка, і він роздає, ну і по Wi-Fi він може роздавати інтернет. Він і по кабелю може по цій, як його, витій парі. Але я користуюся по інтернету. Користуюсь замість цього, в чому переваги цього роутера над Xiaomi? Те, що, по-перше, у Xiaomi були проблеми з акумулятором, він вздувся через рік. Я купив від ZTE, але у ZTE там своя плата BMS, і роутер вимикався десь через 4 години приблизно. І доводилося кнопкою знов вмикати. Блін. Ось цією кнопкою знов доводилося вмикати. І це доводилося лізти по драбині аж туди на дерево, на цю абрикосу. І це мене задовбало. Але я придумав, як вирішити цю проблему. Її можна вирішити за допомогою Wi-Fi розетки цієї розумної. І там є налаштування циклічний таймер. Ставити таймер, щоб розетка вимикалася на 2 години. Тоді роутер працює нормально від цього акумулятора від ZTE.
А потім вмикаєте розетку на 3 години, і акумулятор 3 години заряджається. Ну, приблизно так. Можна, щоб він працював 1,5 години від акумулятора, а потім 3 години заряджався. Тобто, кому буде цікаво, в мене є текст, я подивлюся і в коментарях відповім. Але в чому перевага цього роутера? Ну, по-перше, він у outdoor виконанні, тобто менше довелося з ним його доробляти, щоб він працював на вулиці. Хоча тут є гумові прокладочки такі круглі, і навіть з запасом він по дві штучки на кожну антенну йде запасні, ну, по штучці, запасна, по одній запасній штучці ще йде ці прокладочки. Але я не розраховував на це, я зробив чохол от із пляшки, ну, із пет-пляшки від газіровки, там, зараз побачите. От, він, якщо цей роутер, я навіть бачив швидкості 72, ну, до 75 мегабіт. Не завжди, зазвичай там десь 45, десь так у нього стандартна швидкість на прийом. На віддачу десь до 40, там 42 мегабіти може бути. Цей працює повільніше. Цей я максимум бачив на прийом десь 45 мегабіт, на віддачу 35. А зазвичай у нього 35 на прийом, 35 на віддачу. Але в нього є безумовна перевага над Xiaomi, що Tianjie, в нього в налаштуваннях є налаштування TTL. А це в чому проблема? Коли тобто у мене у пакеті є, ну, це водафонівський пакет, яким я користуюся для розмов і для інтернету. Там у мене безлімітний інтернет. Ну, і у межах цього пакету є відеопас. Тобто, ну, я загалом там в 95% випадків дивлюся саме YouTube, і основний об'єм трафіка це ютубівський. Але оцей відеопас, тобто трафік безкоштовний, він не враховується. Ну, тобто можна дивитися скільки завгодно. Але, як мені пояснили менеджери Водафону, що це тільки коли я дивлюся на смартфоні відео. Але, ну що ж, хочеться, буває, на телевізорі подивитися, на ТВ-тюнері, і, ну, і там на планшеті, і, от, і не буде же там, ну, у ТВ-тюнері Ну, не TV-тюнер, а цей, як його, ну, для TV Box. От, не вставиш картку. От, і це налаштування у Tianjie TTL, ставите TTL дорівнює 64, і супер. І все працює, інтернет, ну, трафік від YouTube не враховується. Це, ну, вирішило цю проблему, бо раніше доводилося весь час контролювати, скільки вже в мене трафіку використано. У мене спочатку було 40 гігабайтів, чи 50, от, а зараз 60. То це воно ж теж такий безлімітний у лапках інтернет. <laughs> Але проблему я вирішив, і тобто тепер супер. От. Ще у Tianjie є налаштування, можна змінювати імей навіть, але щоб нормально запрацював YouTube, цього навіть мені не довелося робити. Досить було тільки задати TTL. От. І там дуже багато параметрів. Є відео в YouTube багато там і того хлопця, хто їх продає. У нас там дуже багато відео. Там дуже розгалужені налаштування по частотах, по LTE частотах, по 3, ну, 4G LTE частотах, по 3G частотах, по 2G, тобто дуже непоганий, але, ну, трошки повільний, ну таке. От, все лишилося як у минулому році, тобто у мене, ну, зараз підійду, бо побачите, вже листя жовте. Це за сьогодні, ще вчора було зелене на абрикосі. Ось, бачите, ось іде помаранчева стійка ця. І ось вона пішла нагору. Десь там видно чи не видно. Ось там пляшка. А ну, зараз я збільшу трошки. Так, і що? Ну, вон вона. Ось роутер, і він там зверху захищений пляшкою. Зараз я візьму драбину, все це зніму. Вирішив вже сьогодні зробити це відео, бо завтра наче повинна зіпсуватися погода, наче там хмари будуть, вже не таке кольорове відео буде сумне. Тобто От. Ось це кріплення. Ну, зараз я ще. Я у тих відео показував, кріплення не змінилося. Зараз все лишилося так, як і було. Там праворуч розетка. Де вона там? Ого. Ось. Ось вона розетка. І де дріт пішов нагору. Дріт пішов нагору. Ого, аж вигинатися доводиться. От, блін, листя заважає. Тобто ось роутер отут от, на висоті 7 метрів над землею. Ось він. Ось він. І довелося переробити його там кріплення на горі. І не потрібно ніяких антен, цих кабелів, ну, TV кабелів, тільки там для цих антен опір кабелю повинен бути не 70 Ом, а 50 менший повинен бути для інтернет-антени. Тобто, ну, нічого, цих 4G антен нічого не треба, блін, бо їх, як її там кріпити, не зрозуміло. От, зараз я візьму дробину і ми зніму його і покажу все детально.